Спека в Україні продовжує бати всі рекорди. Зокрема, на Львівщині синоптики прогнозують пік з 12 по 14 липня. У ці дні температура повітря може сягнути до плюс 38 градусів. У Львівському регіональному гідрометцентрі повідомляють, що такі показники перевищують найвищі за останні 22 роки. Чи буде перебитий абсолютний максимум, який для Львова становить 37 градусів, і був зафіксований ще в 1921 році, це наврядче. Але за останні десятиліття 34,1 градуса тепла було зафіксовано в 2015 році, тому очікуємо, що завтра якраз буде оцей десятилітній максимум перекритий. За словами синоптиків, висока температура триматиметься щонайменше до середини наступного тижня, після чого спаде до показника 29 на термометрі. Водночас короткочасні грозові дощі прогнозуються локально 12-13 липня. Проте вони ніяк не вплинуть на денну температуру в регіоні. Там також додають, що наразі нічні температури становлять до 23 градусів тепла. За таких показників ніч вважається тропічною. Тим часом по Україні спад спеки можна очікувати лише після 19 липня. До того часу, в певних областях України будуть побиті температурні рекорди, встановлені напередодні. Так у південно-східних регіонах країна прогнозують, що температура повітря підніметься до 40, а то й 42 градусів. За словами лікарів, перегрівання та тривале перебування під сонцем може призвести до теплових ударів чи опіків. Тож щоб пережити спеку без шкоди для здоров'я треба пити достатньо рідини тут не йдеться про якусь е, кількість тому що зазвичай від цих кількостей вже відмовилися треба пити коли хочеться але е, навіть коли не хочеться то все одно треба мати собою пляшечку з водою звичайною щоби періодично звідти надпивати тому що ми часто втамовуємо справу справу не не зовсім правильними рідинами такими як кава наприклад чи солодкі води, а це неправильно. зараз? Харчові продукти є в підвищеній небезпеці зіпсутися, і відповідно бажано, щоб ви вживали більше фруктів, овочів, можливо, менше жирних м'ясних продуктів. по-перше, тому що фрукти овочі є в меншому ризику, щоб зіпсуватися ніж м'ясні продукти. По-друге, тому що вони теж забезпечують рідину і нормальний баланс електролітів в організмі тобто, старається їсти легку їжу і. Алкоголь старайся його не вживати в таку, особливо в таку журу. старайся його взагалі не вживати, але в таку журу тим більше, тому що вам просто може стати погано. Якщо ви знаходитеся вдома, але навіть якщо не знаходитеся, то намагайтеся е, на день закрити вікно і закрити штори, аби туди не потрапляло надто інтенсивне сонячне проміння і тепло повітря. На ніч можна навпаки відкрити е, вікно і відкрити штори. І тоді вам просто буде легше дихати. Далі регулярна гігієна. Це є дуже важливо, тобто періодичні душі, причому літні душі не обов'язково з гарячою водою може бути літній душ. Коли ви ходите на вулиці, то мусить бути головний. Україн. Наступне, якщо ми говоримо про одяг, то він має бути натуральним. Тому натуральний одяг краще дихає, не синтетичний, і тоді теж це допоможе. Наступне дуже важливо для дітей не накривати коляски. От власне, часто я бачу по вулиці, як люди накривають дитячі коляски якимись тканинами. Там, всередині, під цією тканиною е, така жара, що дитині взагалі важко дихати при тому. Тому не накривайте, можна при тому накрити капішоном, тобто сам капішон, посити, щоб на дитину не падало сонце. А ще краще ви жару абсолютно не виходьте з дитини. сонце, після четвертої краще. Особливо обачними слід бути водіям, які залишають свої автівки під палючим сонцем, оскільки температура в салоні може зрости до 70 градусів. Додамо, що перебувати при такій температурі в салоні авто навіть недовго, смертельно небезпечно. Тому залишати в авто дітей чи домашніх улюбленців заборонено. До слова днями раніше, 10 липня, температура у Львові теж побила температурний рекорд, коли показники термометрів сягнули 32,2 градусів за Цельсієм. Софія Фенко телеканал НТА.